Говоримо з вами сьогодні про важливі складні речі, а точніше про індивідуальний навчальний план. Звісно, звертаємося до законодавства. Перш за все, згадуємо, що в Законі України про повну загальну середню освіту в статті одинадцятій, в пункті шостому ми бачимо наступну інформацію, що кожен заклад освіти має освітню програму і на основі цієї освітньої програми розробляється річний навчальний план. Це поняття неінклюзивного навчання, тобто річний план навчальний та освітня програма мають бути у кожному закладі освіти, і це не залежить від того, чи є інклюзія у даному закладі освіти, чи вона відсутня. Тобто це автономні поняття, які функціонують у закладі освіти. Далі ми з вами звертаємося до того, що таке індивідуальний навчальний план. І тут нам вже допомагає Закон України про освіту. Що ж таке індивідуальний навчальний план? Це документ, що визначає послідовність, форму і темп засвоєння здобувачем освіти освітніх компонентів освітньої програми з метою реалізації його індивідуальної освітньої траєкторії та розробляється закладом освіти у взаємодії із здобувачем освіти за наявності необхідних для цього ресурсів. Тобто ми робимо наступний висновок, що річний навчальний план закладу освіти та індивідуальний навчальний план особи з особливими освітніми потребами – це різні речі. Тобто це не один і той самий документ. Не потрібно дублювати навчальний план закладу освіти, виправляти назву, тобто вказувати, що це індивідуальний навчальний план особи з особливими освітніми потребами, і думати, що це нормально. Це ненормально, тому що це різні документи, це різні поняття, і потрібно в цьому орієнтуватися. Що ж таке індивідуальний навчальний план? Далі нам допомагає з вами розібратися постанова дев'ятсот п'ятдесят сім, яка наразі є чинною. Хоча зміни вже внесені, вони набувають чинності з першого серпня двадцять шостого року, але поки що ми орієнтуємося саме на той документ, який є чинним на даний момент. Що ж тут говориться за індивідуальний навчальний план? Для учнів може складатися індивідуальний навчальний план. Тобто може складатися, а може й не складатися, майте на увазі. Індивідуальний навчальний план повинен містити, зокрема, інформацію про назву закладу освіти, прізвище та власне ім'я учня, клас, в якому він навчається, цілі виконання та строк дії індивідуального навчального плану, загальний обсяг навчального навантаження та кількість годин на тиждень для вивчення навчального предмета інтегрованого курсу, інформацію про адаптацію чи модифікацію змісту освітніх компонентів освітньої програми, послідовність, форму і темп їх засвоєння, очікувані результати навчання. Форма індивідуального навчального плану визначається закладом освіти, тобто вже ми тут бачимо, що форма може відрізнятися від навчального плану закладу освіти.
Індивідуальний навчальний план складається командою супроводу за участі педагогічних працівників, які викладають навчальні предмети, інтегровані курси. Що нам дає дана інформація? Потрібно зрозуміти, що є навчальний план закладу освіти, а є індивідуальний навчальний план особи з особливими освітніми потребами. І наповненість цих двох документів може відрізнятися. Тобто, якщо в навчальному плані закладу освіти вказані певні галузі, навчальні предмети, то зміст індивідуального навчального плану особи з О П може відрізнятися. Тут ми вказуємо ті навчальні предмети, які учень з особливими освітніми потребами може опанувати, але, звісно, спираємося на законодавство. Тобто ми можемо прибрати деякі предмети, наприклад, варіативного складника, ми можемо зменшити кількість годин предметів інваріантного складника, але відповідно до законодавства не більше, ніж удвічі. Тобто індивідуальний навчальний план – це реалізація індивідуальної освітньої траєкторії учня, того шляху, на якому учень з О П буде здобувати свою освіту. Обов'язково при складанні індивідуального навчального плану мають бути присутні вчителі, які викладають даний предмет. Тобто, якщо ми говоримо за навчальний план закладу освіти, то його складає адміністрація закладу освіти і вчителі не впливають на нього. А якщо ми говоримо за індивідуальний навчальний план особи з О П, то вчителі обов'язково мають бути присутні. Давайте з вами підсумуємо, тому що інформація все ж таки складна. Є обов'язкові документи закладу освіти, це освітня програма, річний навчальний план, а є документи, які можуть розроблятися для особи з особливими освітніми потребами. Індивідуальна програма розвитку – це обов'язковий документ, а індивідуальний навчальний план за потреби. Коли ж виникає ця потреба? Коли різниця виникає між річним навчальним планом закладу освіти та індивідуальними особливостями розвитку окремої особи з О П. Якщо ми скорочуємо кількість предметів, то потрібно розробляти індивідуальний навчальний план. Якщо ми скорочуємо кількість годин на вивчення певних предметів, обов'язково складається індивідуальний план. Якщо ж, наприклад, у дитини функціональні мовленнєві труднощі третього рівня, вона навчається за розкладом класу, у неї немає проблем з опануванням певних предметів. Ми застосували адаптацію і, в принципі, на цьому все. У такому випадку ми індивідуального навчального плану не складаємо.
Якщо ж ми говоримо за особу з О П з інтелектуальними труднощами, з соціоадаптаційними труднощами, коли виникають труднощі в опануванні предметів, дитина не може перебувати цілий день на рівні з іншими учнями у даному класі, не може перебувати сім уроків в день в цьому класі, щоб навчатися, тоді ми вже розробляємо індивідуальний навчальний план та його реалізуємо. Знаю, що буде досить багато питань стосовно індивідуального навчального плану, тому задавайте їх в коментарях, спробуємо більш детально розібратися.